Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас третє жовтня, двадцять другий рік, Миколаївська область, Україна. Хочу показати вам форму власної селекції під назвою Фотон. Батьківська пара дюжина на Анюту. Тут, значить, це вже прививка зроблена минулого року. Значить, форму я тут цю перегрузив, тут забагато на ній залишив. Але все одно вона справилась, показала ідеальне визрівання лози, ідеальне запилення по цьому році, чудове навантаження. Там, бачите, навіть грони третього порядку вже визріли. Все нормально. Значить, що по ній? Дозріває разом в одні терміни з Анютою. Тобто в нормальний рік це кінець серпня. В цьому році була готова десь на дванадцяте вересня, плюс-мінус. Рік затяжний, всі терміни визрівання здвинулися. Закладає по три суцвіття і видає ще грона на пасинках. Тобто дуже високоврожайна форма. Тут трішки є потертості, бачите, від сітки. Ось тут і ягоди потріпала. Я притіняв тут, на жаль, аж сімдесятивідсотковою тіньовою сітку, сіткою, тому забарвлення ця форма нормально так і не взяла. Я представлю фото минулорічні з прививки, то там повністю було червоне забарвлення, от таке воно має бути. Бачите, отут ось оце її повноцінне забарвлення. Ось оце вона. А так за сіткою і ще було за листвою, то трішки колір не добрала. Але в цілому я цією формою дуже і дуже задоволений. Вона демонструє, знову ж таки, високу врожайність, гарний колір, такий малиново-червоний, фіолетовий він не перейде. Сіянець я бачу чотири роки під, ну, з ягодою, з навантаженням, ніколи в мене фіолетовий не переходив. Форма вже перетримана тут на прививці, і давно вже перевисіла в мене вона на сіянці. Тому, повірте, фіолетового не буде. Оце малиново-червоний колір, її кінечний варіант. Грона в неї не плотно, не щільно створені. Тобто є продихи, є подвижні ягоди, немає проблем з загниванням і, головне, немає проблем з тріском. Це дуже важливо. Грона такі десь кілограм, он та грона буде десь кіло триста, вона така масивна. Тобто десь до півтора кілограма грони можуть бути з набором тут деревини, я вам їх покажу обов'язково. Ягода достатньо крупна. Я її, здається, в прайсі поставив грамів шістнадцять. В минулому році були в мене найбільші ягоди двадцять один грам, я їх покажу. А так десь типічна ягода буде шістнадцять-двадцять грамів. Тобто фактично це розмір Анюти. Анюти Крайнова Віктора Миколайовича.
Отут ягода, бачите, покрупніша, вже йде грамів вісімнадцять-двадцять. Тобто є, є куди й розвиватися. Тут ще можливості цієї форми далеко не розкриті. В смаку у неї, значить, м'ясиста м'якоть і насичений приємний мускат. Чим вона цікава? В першу чергу вона схожа на анюту, але має ряд суттєвих переваг. Дивіться, перше зауваження – морозостійкість вища, ніж у анюти, на два-три градуси. Тобто тут я заявляю мінус двадцять чотири градуси. Тримає вона доволі таки непогано мороз. Це вже я перевірив. Далі. Стійкість до хвороб. Буває так, що класична анюта, вона трішки може е, в кінці вересня зачіпляти оїдіум або ж мільдю. Тут такої проблеми немає, і грона, і листва абсолютно витримують оці е, захворювання при трьох-чотирьох стандартних оприскуваннях. Тобто по стійкості виграє. І останнє, що найголовніше, це все-таки стійкість до тріску. Ну і сумуючи все вище перераховане, можна сказати, що це така покращена анюта, яку я назвав Фотон. Вона дійсно такого червоного малинового забарвлення, приємного. Я її буду тримати, я не буду зрізати зараз всі грона, я її буду тримати хоч і до зрізки, аж обрізки всього виноградника. Я знаю, що вона витримає в цьому році, в тому році в мене грона висіла на лозі дуже і дуже довго. Е, вона вирізняється, коли навіть лист випадає, оце малинове забарвлення, воно притягує до себе. Ягода однозначно не тріщить, має непогану стійкість до захворювань, смак, дуже високі смакові властивості, тут м'ясиста м'якоть, мускат, ну, мені дуже подобається. Того я вважаю, це така собі покращена анюта, вона притягує, і я думаю, що є у неї великі шанси піти в реалізацію і піти в поширення по Україні та, можливо, колись за її межі. Дуже гарна форма. Рік у нас трішки, трішки підводить в плані дощів. Бачите, чого знімаю сьогодні. У нас е, позавчора і вчора випало десь близько двадцяти шести міліметрів опадів. Ну, тут, тут жодної ягоди, так само, як і на формі Вірастюк, тріснувши не буде. Це я гарантію даю сто відсотків. Рекомендую для тих, хто хоче подовжити споживання стиглої ягоди, а це вересень, жовтень, в залежності від вашого регіону, висить вона просто чудово, можливо, навіть її можна буде і зберігати. В цьому році перевіримо. Оце мій фотон. Дуже ним задоволений. Ягода Доволі таки, бачите, пруїн, якщо стерти, показує нормальний її колір. Отакий він яскравий, привабливий. Ягодка масивна, красива. Давайте відразу покажу, покажу вам і м'якоть. Ламається так суттєво. Значить, всього лише дві кісточки на таку ягоду. М'якоть дійсно м'ясиста. Ну, смак багатий, тут треба тільки куштувати. І так, фотон на третє жовтня висить ідеально. І ще місяць, а то й більше буде висіти і не втратить своїх параметрів і кондицій.